Добрий день, шановні друзі! Чи чули ви вже про те, що законодавці планують дозволити займатися деякими видами діяльності без ФОП-реєстрації? Так, мова йде саме про законопроект, який очікує розгляду у Верховній Раді. Тож давайте розбиратися, які зміни нас чекають. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та дізнавайтеся безкоштовно всю необхідну інформацію. До речі, ми є навіть в Інстаграмі та Тіктоці. Тож, приєднуйтеся. І так, перелік видів діяльності, які пропонують дозволити здійснювати без реєстрації ФОП, немаленький. Серед них є перукарські та косметологічні послуги, юридичні консультації, догляд за хворими, послуги репетиторів, ремонту взуття, одягу та побутових приладів, послуги з прибирання, діяльність у сфері ресторанного господарства та інші. Але наводити цей перелік детально зараз немає сенсу, бо плани у депутатів можуть змінитися, адже наразі це лише законопроект. Тож детально про це поговоримо вже після його прийняття. Наразі ж наміри в депутатів такі: звільнити від ФОП-реєстрації домогосподарства, тобто особу або сукупність осіб, які разом проживають та ведуть спільне господарство. Простіше кажучи, мова суто про сімейний бізнес. Їм дозволять здійснювати підприємницьку економічну діяльність без ФОП-реєстрації за умови. По-перше, подання річної податкової декларації домогосподарства. По-друге, ведення такої підприємницької економічної діяльності лише членами домогосподарства, тобто ніяких найманих працівників, працює тільки сім'я. І по-третє, річний дохід від економічної діяльності домогосподарства не перевищує суму 8 мільйонів гривень. А поки цей закон тільки в планах, нагадаємо, що зараз вести підприємницьку діяльність без ФОП-реєстрації можна тільки під загрозою великих штрафів від 17 тисяч гривень. На додачу можлива ще й конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей. Але, до речі, податківці не проти, щоб такий вид діяльності, як оренда, здійснювалася поза межами підприємницької діяльності. Простіше кажучи, здавати майно в оренду можна і без ФОП-реєстрації, тобто як фізособа. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!